Друже, привіт! Якщо ти тут, отже, ти хочеш змін. Тут не буде ніякого лютого монтажу, наіграних картинок. Лише ось так ми з вами ставимо телефон, налаштовуємо, тренуємося, заряджаємося позитивним мисленням та заряджаємо позитивною енергетикою одне одного. Тому, мій друже чи подружко, хочеш розвиватися та ставати кращими разом з нами, підписуйся на канал. Сьогодні перший день нашого челенджу «Тренуюся як Тор в домашніх умовах» 90 днів. Цілих 90 днів, друзі. Коли ми ось так будемо збиратися разом з вами, кожен зможе кожного дня, тому що, нагадую, 6 тренувань на тиждень, 6, друзі. Коли кожен з вас зможе в будь-який день ось так відео відкрити і потренуватися разом зі мною в домашніх умовах в стилі Тора. Залишайтеся з нами, друзі, буде весело. Сьогодні у нас середа, плечі. Перше, з чого ми будемо починати, це жим гантельок Арнольда. Щоб довго не розтягувати, друзі, заварюйте чайок, розминайтеся, тренуйтеся разом з нами. Погнали! Друзі, перший підходик жим Арнольда. Залітає спокійно, але не розслабляємося. На сьогодні середа, плечі. Плечі у нас сьогодні будуть горіти. Трішки ми ще, звісно, будемо працювати над руками, тому що в нас сьогодні 4 підходіка – це жим Арнольда, 4 підходіка, махи з гантелями в сторони, буде розгинання з голови на тріцепс і класичні підйоми на біцепс. Сьогодні ми, в принципі, як Тор. Як Тор будемо пропрацьовувати повністю. Будемо повністю пропрацьовувати руки. Ну і не забуваємо, що з таким графіком Кріс Гемсворт, наш славнозвісний Тор, їв дуже велику кількість білків. Дуже велику кількість. 6-7 прийомів їжі на день. Причому, що десь 5 в нього по-любому був білок. І ще приблизно він закидав десь плюс-мінус 2 шейка протеїна. Тому не забуваємо про це, щоб витримувати тренування Тора, має бути і харчування в стилі Тора. Інакше нічого не буде, друзі. Абсолютно нічого не буде.
Пух. Доволі, доволі важка вправа наш жим Арнольда. Але, щоб виглядати як Тор, потрібно будувати V-образну фігуру як Тор. А починається наша V-образність, це якраз тут з плечей і з наших широчайших спини. Якщо їм приділяти мало уваги, не буде V-образності, не буде і близько такої фігури, як у нашого Тора. А ми стремимось все-таки набирати форму, як Бог грому. Фух, Тор з наших фільмів, серії фільмів Марвел, які, можна сказати, стали найбільшим проривом Кріса Гемсворта, якого вже в інших ролях, ніж як роль Тора, вже й ніхто не бачить. Ну і це зрозуміло. Саме тому він так багато підтягується, робить так багато різних жимів, щоб набирати мощнішу форму, щоб набирати мощнішу форму Тора, друзі. Що ми і робимо з вами. Можливо, і не так мощно, до Кріса Гемсворта нам далеко, але ми будемо вижимати максимум з наших домашніх тренувань, друзі. Фух, друзі, що можна сказати? Третій підхід. Фух, третій підхід. Ми вже починаємо ловити відмову, тому що відпочиваємо ми недовго. Тренуємося в стилі Тора, стараємося ловити відказні повтори, стараємося вижимати з м'язів максимум, закидатися достатньою кількістю білків, щоб нарощувати суху м'язеву масу, як робив це наш Тор Кріс Гемсворт.
Друзі, четвертий підходик ми осилили. Четвертий підходик жима Арнольда ми осилили. Вже встигли зловити відмовні повтори. Фу, встигли зловити відмовні повтори на плечі, друзі. Мало. Мало, чесно кажучи, ми останнім часом приділяли плечам уваги. Були на сушці, худнули. Фух, скидали рідину, лишню рідину. Скинули разом з ними і частинку м'язів. Фух, через лишні читміли, через зриви скинули, але нічого. Ніяких виправдань, друзі. Працюємо, працюємо, розвиваємося, стаємо кращими разом, друзі. Вертаємо форму, починаємо набор м'язевої маси, як це робив Тор в домашніх умовах. Ось так ось. Разом з вами, друзі. Всім мощне дякую друзям і подружкам, хто залишається з нами. А зараз у нас ще 4 підходіка, махи з гантельками в сторони. Перший підходик махів залітає. Фух, стараємося не гнатися за вагою, стараємося не гнатися за вагою. Перші кілька тижнів стараємося поставити максимально техніку, повернути максимально чітку техніку в білдингу, щоб не травмуватися, тому що після сушки, фух, рвати велику вагу буде важко, тому стараємося дихати, відчувати м'язи, відчувати вправу. Стараємося тренуватися настільки ж чітко, як це робить Тор. Залітає другий підходик. Залітає другий підходик, друзі, наших махів в сторону. Стараємося відчувати м'язи. Стараємося концентруватися, правильно дихати, повернути на максимум наші нейром'язові зв'язки, щоб мозок відчув, що нам знову потрібно набирати м'язи, що вони нам потрібні, тому що ми тренуємося як Тор. Ми з кожним тижнем будемо ускладнювати тренування, виходячи з домашніх умов. І так цілих 90 днів, друзі. 90 днів жесті.
Фух, залітає, друзі. Залітає третій підходик. <laughs> Махи з гантельками. Починають плечі пампитись. Починають плечі ловити відмову. Фух, починається жесть. Навіть з невеликою вагою. 17 кілограмчиків. Фух, а забивають так, як цілих 30. Жесть. Тому концентруємося, друзі. Концентруємося на вправі.
这片的黄金，全都是我的，想要给你倒追，然后是带到你在附近，一点一点把你手根就打过去。我在这谁不会追来，我在为你自己规过，我跟我弟兄个配合，你看你个人就像是个废物，兄弟鸟大大，石头往下两个钻石碰着火花，是不是傻？人家不想弄啥子。
Фух, друзі. Закриваємо. Закриваємо наші плечі. Фух, четвертий підходик, махи в сторони. Плечі напамплюються, плечі наливаються кров'ю, плечі згадують, що таке справжні силові тренування. Потрішки включаємо. Включаємо нейром'язовий зв'язок. Сьогодні з руками. Фух, трішки переводимо подих, друзі. І починаємо качати тріцепс. Розгинання із-за голови. Руки Тора мають бути не менш масивними, ніж спина і плечі.
你是那些话心都不行，是个满地，是个满地，bitches repeat，是个满地，帕克手里，帕克手里，遇到的快乐这么密， E E kill my enemy, drop the beat, E
Переходимо до масивності тріцепса. Фух, набираємо масивності в тріцепсі. Руки Тора мають бути теж мощними, налитими. Перший підходик. На розгинання потрібно брати більшу вагу, але так як ми трішки давно вже з цією вправою не знайомі, трішки боїмося за лікті. Фух, тому цей тиждень попрацюємо з невеликою вагою. Далі вже будемо потрішки накидати. Фух, друзі, залітає в нас другий підходик. Другий підходик в нас залітає розгинання на тріцепс. Потрішки тріцепс пампиться. Не так, звісно, як плечі, тому що сьогодні ми акцентували увагу саме на плечах, а вже тріцепс, біцепс у нас просто йде як додатково, щоб нагнати крові, щоб наші руки не розслаблялися.
Третій підходик, друзі. Третій фінальний підходик залетів на трицепс. Трішки ми розігріли трицепс, нагнали крові. І ще в нас залишається 3 підходики на біцепс. Теж сьогодні зробимо невелику вагу. Концентровано. Попіднімаємо, наженемо біцепс крові. Нагадаємо біцепсу, що він нам потрібен і потрібен об'ємний. Друзі, залітає наш перший підходик на біцепс. Вагу беремо невелику, стараємося налаштувати нейрозв'язок з нашими м'язами, з нашим біцепсом. Повертаємося в тонус, повертаємо нашу форму саме в качковському стилі. Фух. Починаємо потрішки набирати м'язи як Тор. Фух, працюємо, друзі, працюємо разом. Ну і нагадую, хто ще не в курсі. В шапці профілю ссылка на мій інстаграм або на мій телеграм, де можна тренуватися разом зі мною на онлайн-веденні або на індивідуальну програму тренування і харчування, розписана саме під вас. Фух, під ваші цілі, під ваші можливості, друзі, в залі, вдома, будь-де. Тому, хто хоче тренуватися разом з дідом Алексом, ссылочка в шапці профілю.
看你们真的在脆弱，跟我碰一碰就是了，是你不可能的对待，如果你不坚定，你就是废物。POC 过关的大家，见到飞是马不大厦，比赛冠军轻松拿下，你不信就来我胯下。哦，我在逐步走向 international，世界谁会场我走进那几位，你们走不起还没有真理。
Працюємо, друзі. Працюємо, вага невелика, тому відпочиваємо недовго, набиваємо крові в м'язи. Фух, заряджаємо наші м'язи, заряджаємо наші мізки позитивом, позитивною енергетикою. Фух, друзі, тренуємося, мотивуємося і стаємо кращими разом. Ось так. Кожен день ділимося позитивною енергетикою. Хто ще не в курсі, нагадую, у нас також регулярні стріми. Поміж тренувань ще 3, 4, інколи і 5 разів на тиждень стріми, в основному вранці 7:30, 9:00. Залітайте, друзі, залишайтеся з нами, стаємо кращими разом.
Друзі, закінчили третій підходик. До нас приєднався мій друг, який любить качатися тільки по дивану. Тренуватися любить не дуже, тому з'являється лише. От і завершився наш перший день челенджу 90. З 90, друзі, 90 днів тренувань в стилі Тора, чисто в домашніх умовах. Використовуємо то обладнання, яке в нас є вдома, щоб вижимати максимум з можливого. Тому хто ще не з нами, підписочку на канал, кому потрібні програми тренування, харчування, можливо, потрібен онлайн-наставник, який буде підганяти, рухатися вперед. Силочка в шапці профілю, пишіть мені в інстаграм, в телеграм, друзі. Стаємо кращими разом регулярно, день за днем. А поки що всім гарного, потужного дня і до нових зустрічей, друзі.